Хочете, я покажу вам спосіб, як буквально за декілька хвилин ви зможете знайти десятки прибуткових тем, на які ви зможете створити книги, опублікувати їх на Amazon і заробляти від $1000 на кожній. Сьогодні ми поговоримо про пошук прибуткових тем для публікації книг на Amazon. Раніше цей процес був фактично вручну. Тобто велика його частина заключалась в тому, що ми заходили на Amazon, заходили в якусь категорію, шукали там ідеї для тем, тоді переходили глибше, дивились цю ідею, прописували якісь ключові слова з цією ідеєю і аналізували видачу. Тобто ми дивилися конкурентів, шукали саме конкурентів самовидавців. Чому саме самовидавців? Тому що на Amazon продаються як самовидавці, тобто такі, як ми з вами, і так і продаються відомі видавництва, продають свої книги. І скажімо так, правильна стратегія вибору теми – це коли ми знаходимо самовидавців, які добре продаються, і це дає нам впевненість того, що наша книга також буде в цій темі продаватися добре. Ось, і раніше цей процес був фактично ручний, тобто він займав досить багато часу. Але недавно я натрапив на цікавий сервіс, який називається BookBeam, і зараз я покажу вам детально, як за допомогою цього сервісу ви можете легко знаходити десятки тем, прибуткових тем для публікації книг на Amazon. Отже, переходимо на цей сервіс. Він платний, цей сервіс. Зараз я покажу, як ним користуватися, а далі ми коротко пробіжимось по тарифах. Отже, після того, як ви зареєструвались і зайшли в ваш особистий кабінет, переходите в меню, в вкладку Research і вибираєте Niche Finder. Фактично, за допомогою ось цього інструменту Niche Finder ми і будемо шукати прибуткові теми. Як ми це можемо робити? Перше, значить, ми вибираємо Marketplace, тобто на якому ми будемо шукати. Доступні зараз це США, Британія, Німеччина, Італія, Франція, Іспанія. Я думаю, що скоро там додавляться і другі ринки, але самі, скажімо так, топові ринки тут є. Далі, пресет. Тут ви можете вибрати якісь, скажімо так, предустановлені налаштування ось цих всіх, ну, скажімо так, опцій. Тобто ви можете вибрати Top Selling Self-Published, тобто топ продаваємі книги самовидавців, нові добре продаваємі книги самовидавців, Топ продаваємі книги самовидавців з низьким рейтингом, топ продаваємі низькі книги самовидавців з малою кількістю відгуків. Ну, тобто, в нас тут є досить багато таких моментів, які ви можете вибрати. Або ж можете вручну вносити налаштування ті, які вам потрібно. Які тут далі налаштування? Тобто, якщо у вас є якась конкретна ідея, там, на яку тему ви хочете проаналізувати, ви, звичайно, можете тут ввести ключові слова. Якщо немає, залишаєте це поле пустим. Далі, publisher. Ви вибираєте тут або All Publishers, або Self-Published. Ми зазвичай вибираємо Self-Published, щоб ми шукали саме теми, в яких самовидавці популярні. Далі ми вибираємо Bestseller Rank, тобто ми вибираємо показник продажів книг, які нам відображати. Зазвичай ми вибираємо нижче 100 тисяч, тобто все, що нижче 100 тисяч, вони продаються непогано. Так, і якщо ми рухаємось по деяким стратегіям, скажімо так, з великою кількістю книг і маленьким доходом на одній книзі, ми можемо вибирати там 100-500 тисяч. В даному випадку від 1 до 100 тисяч. Далі ви можете вибирати кількість відгуків, яка повинна бути на цих книгах. Давайте виберемо, наприклад, там 150, так? Не більше 150. Рейтинг, тобто ви можете вибирати якийсь середній рейтинг. Зазвичай цей я не чіпаю. Price, ціну також я не чіпаю. Age, ну, тобто книга, скільки книзі місяців, також можна вибирати, якщо ви хочете свіжі, не свіжі і так далі. Далі ви можете вибрати категорії, які вас цікавлять. Тобто, якщо ви знаєте, наприклад, що ви хочете там публікувати кулінарну книгу, відповідно, ви тут вибираєте кулінарну книгу. Тобто, коли ви знаєте, в якій ніші ви хочете публікувати, ви вибираєте категорію. І нажимаєте Find Books. Нажимаєте Find Books. Чекаємо, поки BookBeam знайде для нас книги. Ось, і ми бачимо книги, видачу відповідно до наших налаштувань. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, ну, звичайно, обкладинка, ми бачимо назву книги, ми можемо клікнути перейти на цю книгу, бачимо середній рейтинг, бачимо bestseller rank, тобто який показник продажів, бачимо приблизно, скільки продажів в місяць отримує ця книга, бачимо в роялті приблизно, скільки ця книга отримує, і вартість книги бачимо. Також видно, що publisher independently published. Independently published – це якраз всі самовидавці. Ось, і відповідно тут всі книги в кулінарній ніші, які відповідають нашим критеріям. Ми бачимо тут самі різні теми, ми бачимо тут 483 результати видачі, і фактично Так, тут будуть теми, які повторюються, але їх вже на першій сторінці досить багато. Ми бачимо тут і Mediterranean Diet, і Ninja Crispy, Blackstone Griddle, Ninja Sushi, Instant Pot, High Protein, Pink Salt Weight Loss Trick, Anti-Inflammatory, KitchenAid, Crock-Pot і так далі. Тобто ми бачимо, що тем реально багато. Можемо вибрати, наприклад, давайте подивимось, якщо у нас буде не тільки кулінарні книги, а взагалі книги, або там якусь тему. Давайте виберемо, наприклад, Children's Books, або щось там по відносинах виберемо. Нажимаємо Find Books. Find Books. І ми бачимо книги з розділу дитячих книг, які також відповідають нашим критеріям. Inspiring True Stories Book for, до речі, це досить популярна зараз така підніша. От ці Inspiring Stories for там, boys, girls і по віку вони приносять досить багато коштів. Бачимо, що ця книга приносить 5 тисяч доларів. Це вже саме в роялті, тобто це вже приблизно та сума, яку отримує автор. Дуже зручний інструмент. Фактично на ринку зараз немає настільки зручного інструменту для KDP-видавців, який може показати настільки детальну інформацію по книгам. І також ви можете, якщо вас зацікавила якась книга, ви можете клікнути на ній, перейти, подивитися її на Amazon. Можете, наприклад, також взяти назву цієї теми Inspiring True Stories for там, Six-Year-Old Girls, скопіювати, вставити в Amazon пошук, нажати і подивитись, які ще книги продаються на цю тему. Тобто це одна така книга продається добре, чи їх все-таки є декілька. Ви це можете зробити як вручну, тобто ми бачимо тут ось ця книга, яку нам видав BookBeam, продається досить непогано, в неї bestseller rank 3876. Ще одна така сама книга You Are Six and Amazing 12400, ой, 12442. Тобто вже дві книги є. І далі пішли Inspiring Kids, Stories for Kids. Також ви це можете зробити, прописавши ось тут тему. Тобто ви можете написати Inspiring Stories for Six-Year-Old Girls і подивитися, що воно нам видасть, що видасть саме BookBeam. BookBeam видає одну книгу, напевно, по якомусь параметру ось це не проходить. Тому я, в принципі, мені подобається вибирати тему, ідею для теми за допомогою саме BookBeam, а далі по цій темі вже подивитися вручну через Amazon, які ще є книжки. Тому що BookBeam вам буде показувати все згідно з ось цими параметрами і аналізувати, скажімо так, далі тему буде трошки складніше через BookBeam.
Вручну можете швидко подивитись, ми бачимо, що вже є дві книги, відповідно, ми можемо вже приймати рішення, що це класна тема, відгуків на них небагато, 146 і 182, відповідно, це не тисячі відгуків, і в цю тему точно можна заходити і точно заробляти на цій темі. Тепер давайте подивимось взагалі ціни, скільки коштує даний сервіс. Отже, перейшли ми на вкладку з цінами і бачимо, що ми можемо платити за місяць, можемо за квартал оплатити, можемо за рік оплатити. В залежності від того, яку ми виберемо оплату, у нас буде змінюватись ціна. Відповідно, якщо ми вибираємо за рік, у нас ціна мінімальна помісячно, скажімо так. Якщо ми вибираємо за місяць, мінімальна ціна у нас 47 доларів. 47 доларів. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб попробувати. Стандартний тариф, я вважаю, все-таки Publisher, він самий кращий, за 69 доларів. Також в описі до цього відео є промокод LITMIND, який ви можете ввести ось в цьому полі, і ви отримуєте знижки. Які це будуть знижки? Отже, якщо ви використаєте мій промокод LITMIND і оплатите річний план, ви отримуєте знижку 44%. Якщо ви виберете квартальний, тобто оплатите за квартал, ви отримуєте знижку 22%. І якщо ви виберете місячний тариф, ви отримаєте знижку 15%. Тому, якщо вас зацікавив цей сервіс і ви побачили таку саму цінність в ньому, яку побачив я, переходьте по посиланню, вводьте промокод і ви отримуєте дуже крутий сервіс, який допоможе вам знайти ті теми, на які раніше ви потратили години, а часто навіть дні, буквально за декілька хвилин. Якщо ви ще не почали книжковий бізнес на Amazon, тоді безкоштовний гайд, як новачку почати книжковий бізнес на Amazon і вийти на $2000 в місяць, саме для вас. Він знаходиться в описі до цього відео. Переходьте, завантажуйте та стартуйте вже завтра. І підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше працюючих інструментів, які допоможуть вам заробляти ще більше на Amazon.